Російські війська атакували Україну дронами камікадзе в ніч проти 25 липня. Зокрема, на підступах до Києва ППО збила усі дрони. В області унаслідок падіння БПЛА зруйновано 3 житлові будинки. Виникли пожежі. У столиці внаслідок ворожої повітряної атаки даних про руйнування та потерпілих немає. РФ другу ніч поспіль атакує Одещину, є постраждалі та руйнування. За словами голови Одеської ОВА Олега Кіпера, під ударом знову опинився Ізмаїльський район. Росіяни атакували прикордоння ударними безпілотниками. Внаслідок обстрілу сталося чергове руйнування адмінбудівлі з подальшим загорянням. Рятувальники ліквідували пожежу. Також внаслідок падіння уламків на приватний будинок постраждало 2 особи. За словами голови Житомирської ОВА Віталія Бунечка, вночі ворог завдав масованої атаки дронами камікадзе на Житомирщину. Силами ППО вдалося збити в регіоні близько 10 повітряних цілей. Втім, внаслідок падіння уламків та ударною хвилею від влучання пошкоджено близько 10 приватних будинків та інфраструктурний об'єкт. Жертв та постраждалих немає. Триває ліквідація наслідків. ППО вночі збила 25 із 38 шахедів. За інформацією повітряних сил ЗСУ, окупанти атакували ударними БПЛА типу «Шахед» із мису Чауда, Крим та Приморсько-Ахтарська РФ. Загалом ворог застосував 38 безпілотників, атакуючи об'єкти інфраструктури України на кількох напрямках. В результаті протиповітряного бою збито 25 ударних дронів, ще 3 шахеди локаційно втрачені після перетину державного кордону з Румунією.